Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео я вам проведу огляд польської кінної копалки, яку я планую використовувати з мотоблоком. Мотоблок ЗУБР, вісім кінських сил. Отака копалочка. Копалка дев'ятсот вісімдесят третього року виробництва. Виконана досить надійно. Ну, одне слово, що мотоблок її точно не рознесе. Головне, щоб потягнув нормально. Зробили дишель. Отакий дишель. Підножка крепиться до мотоблока. Такий узол. Може агрегатуватися як з трактором. Є навіска на трактор, правда, нема поперечної вала поперечного снятий. Але може агрегатуватися з трактором. Ну, але з трактором по одному рядку це трошки затратно копати. Її ще називають швирялка, через те, що ці лопасті вона викопує і лопасті викидують картоплю, землю. Подивіться на цей ніж. Погнути його буде складно. Ну, мотоблоком неможливо, я б сказав. Зробили техогляд, доляли мастила, позмащували все, покрасили. Зробили таку маленьку лавочку, більшу немає змоги, тому що будуть мішати ручки поворотні, в коліна впиратись. Ну, габарит її досить великий, я вам скажу. Але я думаю, що це себе оправдає. Колія регулюється. Зараз стоїть на шістдесят, може бути вісімдесят п'ять, по-моєму, було. Навіть більше. Включається отаким чином. Отак от нажимаємо, там фіксатор розблоковується і ставимо, на яку глибину нам потрібно. Тут є багато регулювань. Кут атаки також регулюється ось цим винтом. Ось, регулюється кут атаки ножа.
Мотоблок. Копати нею ще не копав. При першій нагоді зніму відео і покажу вам, як вона копає, які плюси, мінуси і чи варта овчинка виділки, як то кажуть. Ну, по конструкції тут, колись я думав, що тут диференціал, але тут диференціалу немає. Тут сплошна вісь на два колеса, планетарна передача. Диференціалу немає, а є ось такі тут якби храповики або обгонні муфти. Коли одне колесо запізнюється, а друге скоріше йде, спрацьовує одна з обгонних муфт. Отут вони влаштовані. І таким чином відбувається поворот. При їзді на дорозі по камінцях тяжко це, звісно. Підвіска вже занадто жорстка тут. Точніше її. Але на городі оці ґрунтозацепи, ну, по дорозі вона, по ґрунтовій дорозі йде нормально. Плавно. Ну, понятне діло, що по асфальту неї ніхто їздити не буде, якщо треба кудись виїхати, викотили на прицеп і поїхали. Звісно, на цих колесах копати не буду, буду переставляти. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Дякую, до побачення.